Повістка не пряма дорога на фронт, однак роздавати їх тепер можуть частіше. За словами речника командування сухопутних військ Володимира Фітя, вручати повістки можуть не лише працівники військкоматів. Такий обов'язок матимуть представники так званих ЖЕКів та ОСББ.
Це можуть бути представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, це можуть бути керівники підприємств усіх форм власності, це можуть бути представники ЖЕКів та ОСББ, а також селищні голови, старости і представники територіальних громад.
Однак Володимир Фітьо наголошує, вручення повістки не означає, що людину одразу відправлять на фронт. Після її отримання треба з'явитись у військкомат для проходження медичної комісії та уточнення даних. Окрім того, за словами речника, повістки повинні вручати особисто в руки військовозобов'язаним. Однак їх також можуть лишати і в дверях чи поштових скриньках. Також він повідомив, що роздача повісток у всіх громадських закладах, таких як ресторани та спортзали, є законною. Однак для цього є одна умова.
Це є громадське місце. Тобто законом чітко встановлено, що якщо здійснення заходів оповіщення можливо там, де не заборонено. І якщо власники не заперечують, то представники ТЦК, звичайно, можуть провести там заходи з оповіщення громадян.
Речник командування сухопутних військ також зазначив, що відтепер при зміні місця проживання усі військовозобов'язані будуть змушені в обмежений термін стати на облік до нового ТЦК. Для цього матимуть 7 днів. Якщо ж за цей час не оновлять дані про своє місце перебування, його вважатимуть ухилянтом. Згодом нардепка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла написала, що повістки мають видавати тільки офіційні представники ТЦК СП і поліцейські, а також роботодавець офіційно на підприємстві. За її словами, цей пункт прописали у новому законопроєкті, який готують парламентарі. Додамо, напередодні під час великої прес-конференції президент України наголосив, військове керівництво країни заявило, що Україні потрібно додатково мобілізувати до 500 тисяч осіб. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.